Попри повномасштабне вторгнення, підтримка населення за програмою «Доступні ліки» збільшується. Цьогоріч ен ес зе у запустили одразу три нові напрямки реімбурсації. Які медичні препарати додались до програми та чому Буковина є передовиком використання можливостей від держави, знає моя колега.
Національна служба здоров'я України не фінансує медичні заклади. Вони закуповують медичні послуги та ліки, які є життєво необхідними для українців, запевняє голова ен ес зе у. Наталя Гусак розповіла, які лікарські препарати додались до переліку доступних ліків цьогоріч.
Імуносупресивні препарати, тобто люди, які мають, пережили трансплантацію органів, вони вже зараз можуть не витрачати тисячі гривень для того, щоб купляти такі ліки, чи громади, які їм фінансували закупівлю цих ліків, вони можуть отримати її в аптеці, яка є найближчою до них. Також в цьому році ми запустили ще програму, в рамках програми «Доступні ліки» запустили знеболювальні препарати. Це люди, які перебувають в хронічному болі, це паліативні пацієнти, які потребують такого знеболювання. Здебільшого вони знову ж таки приходили до голови громади, просили закуповувати за рахунок місцевих бюджетів ті самі морфіни.
Окрім того, вперше ен ес зе у відшкодовує за програмою медичні вироби.
Це є тест смужки для вимірювання рівня цукру в крові. Раніше, щоб ви розуміли, так, вони закуповувалися централізовано, досить складно було приїхати десь умовно з Сокирян і отримати їх в Чернівцях в спеціаліста, тому що досить важкі були закупівлі і поставки. Наразі людина, яка проживає в Сокирянах, вона може спокійно піти отримати тест смужки в аптеці
До того ж, у Чернівецькій області відсоток погашених електронних рецептів за програмою у сільській місцевості найвищий в Україні.
тридцять сім відсотків, і найменша відстань до найближчої аптеки, якщо середньо в Україні це сім кілометрів, то в Чернівецькій області це до п'яти кілометрів.
Українці змушені обирати поїхати до обласного центру, аби отримати ліки за рецептом, чи відмовитись від лікування. Тож вже з наступного року ен ес зе у планує охопити якомога більшу кількість пацієнтів та облаштувати так звані мобільні аптеки. Окрім того, досить часто недобросовісні лікарі замість того, аби виписати направлення на безкоштовне обстеження, направляють пацієнтів на платне, аргументуючи це тим, що ен ес зе у не виділило на це коштів, розповідає Наталія Гусак.
Самим пацієнтам розказують, та підіть, зробіть ка те, тому що ен ес зе у нас недофінансувало, або підіть, відповідно, купіть лікарські засоби, тому що коштів від ен ес зе у не вистачає. Це повний міф.
Посадовиця переконує, Національна служба здоров'я уже в наступному році буде ретельніше відслідковувати порядок надання екстрених обстежень на безоплатній основі. Якщо ж медзаклади маніпулюватимуть цим, посадовиця Рекомендує скаржитись. Усі ці заявки фіксуються, а установи потрапляють на дашборд, який є у вільному доступі на сайті ен ес зе у. Наразі на Буковині чотири медзаклади з негативними відгуками.
Ми маємо міську поліклініку номер два, де люди, чернівчани, скаржаться. Ми маємо обласну клінічну лікарню, ми маємо онкодиспансер Чернівецький, де люди скаржаться на те, що не все безоплатно, і діагностичний центр. Тобто це топ чотири таких заклади, як відповідно, де відчувають люди, що відповідно щось відбувається не так.
Задля зручності українців наступного року ен ес зе у запроваджує електронний кабінет пацієнтів, в якому можна буде відслідкувати усі направлення, виписані сімейним лікарем. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.